Hello. <laughs> Всім привіт з Уайт Рока. Курортне містечко на березі Тихого океану, ну, заливу. Британська Колумбія. Сьогодні перше березня, субота. Всіх вітаю з весною. Бажаю всім, щоб весна принесла всім спокій, рівновагу, мир, здоров'я, кохання, увагу рідних, близьких, знайти хороших друзів тому, кому їх не вистачає. А у кого вони є, щоб всі дорого цінили, оцінювали дружбу, бо без неї дуже тяжко. А ми, як завжди, в мене у цьому місці одна дорога. Як в тому кіно Робінзон Крузо, він казав, кіно опять про море. А в мене кіно знов про океан. Я до нього хожу як до рідної оселі. Не знаю чому, але мене дуже тягне до води. І от я думаю, піти звичайним шляхом чи піти... Ні, піду іншим. Сьогодні так піду до моря. Вон, вон океан. З море, море. Яке море, Лена? Океан. Океан. Підемо так сьогодні. Тут тихенька вуличка, людей нема. Люди сидять у номерах, чи номерах, чи, чи квартири на балкончиках на своїх снідають, чи вже обідають. Мабуть, вже обідають, бо вже перший час. А я хочу знов пройтись до моря, до океану, йоханий бабай. Ну, ось так живуть люди у цьому курортному містечку. Я так вважаю, що це все номера, що це не постійні будинки, а може постійні.
Ідемо далі. Це місто Уайт Рок, він весь на пагорбах. Тут, коли зима, слизько, я взагалі не уявляю, як люди тут ходять і їздять на машинах. Ви тільки погляньте, який схил. Ось там же океан. Здається, так близько, а до нього ще зараз будемо спускатися з горки. А горка така тобі не маленька. Не маленька гірочка. Спуститися спустишся, а піднятися вже я не зможу. Не хватить сил. Проходиш поміж будинками. Отак, бачите, який схил. І тут люди живуть. Добре. А, який почтовий ящичок. Акула. Гарно. Ой, пахне, хтось рибку жарить. Ах, люблю рибку. Без рибки, без океану і без моря я не уявляю своє життя. Ось так, бачите? О! Ледь-ледь. Ледь-ледь. Аж коліна хрустять. Такий схил, отак от. Ну, нехай хрустять. Нічого там. Усю зиму сиділи. Тепер буду сюди частенько їздити. Зимою інколи приїжджала, ходила, гуляла. Видно, що вода, бачите, як відійшла від берега. Зараз ближче, ближче прийдемо і побачимо. А ми ще, ще спускаємось. Такі хатинки симпатичні. Такі будиночки, пальми. Не змерзла, та трошечки. Не змерзла. Ось, трошки спустилися, але ще донизу йти і йти. Вон туди наверх підійматися. А ми були ось там. Бачите, як дорога ніби до неба. Пішли далі. А ось він, пірс. Пірс Вайт Року, де я вже знімала не раз, не один раз. Да, водичка дуже відійшла. Ось він, пірс. Де, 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 де? Ось.
Ну, вон там океан. Океан. Ми йдемо до тебе. Ой, яка краса. Матінко Божа. Яка краса, крокуси. Крокуси. Ой, а там Анютини глазки. Які симпатичні. Боже мій. Все. Весна прийшла. Весна прийшла. Ось такі ялиночки. Ялиці. Ялиці ростуть. Покручені. Так. <laughs> І ще один екзамен. Ще одне випробування спуститися з горочки. Ось так у людей. Балкончик зроблено. Бо там вже все вниз, вниз і вниз. Все спускається. Дуже круті пагорби. Дуже круті. Ой, мамочка рідна. А куди вони? Як тут машини їздять, я не розумію. Наскільки там, мабуть, сорок п'ять градусів. А що вони? Ось так люди живуть, бачите? Оце все. Пальма. Знову. Отакі камиші високі ростуть. Ой! Ой! Отак. Ледь, ледь, ледь. Ледь, ледь, ледь. Ух! Оце отак от. Схил такий. А що не пишуть, скільки градусів спуск? Куди йти? Туди чи сюди? Добре, піду до пірсу. Так, і ще один схил. А там є ступеньки. Сходинки є. Але я вирішила так же спускатися, як і раніше, схилом.
Yo, you wanna go that way or this way?
Ось так люди живуть. Ай, курортне місце. Отак, бачите, яка стіна розмальована.
Грибочки. Папороть якась чи що. Канада Пост. Почтовий ящик. Поштовий ящик. Отут перехід. Підемо по переходу. Люди відпочивають, п'ють каву, морозиво. Отак от. Cream. Ice cream. Ось так. Thank you. Пропустили. О, скільки машин і людей. А води нема. <laughs> Ух. Ой, скільки собачок. Багато собачок тут завжди. Різні. Людей багато, собачок багато. Нема води, вода відійшла. Відлив. Бачите? Підемо туди далі. Де трошки, де трошки є води. <laughs> Чуть мене не зняли теж на фото.
Ela gostou na casa da Nana, né?
Та тут так кругом усі можу подати, попасти в кадр і до тебе, і до них. А он дядечка щось шукає на березі, на дні океану. Золото купальників. Так, давай. Бажаю тобі удачі, щоб ти недаром прийшов. Пішли далі. Добряче вода відійшла. Ох, і добряче. Майже до самого волноріза. О.
Exactly, that's what he did, isn't it? And then he took the air out.
土豆，还有什么浆果类的，草莓这些。
О. Чайки. Цілі баклани. Відкормлені такі. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Піди.
А я тут. Ось з тієї сторони водичка вже підходить з заливу, а там волноріз ще її не пускає, люди ще ходять. Катер для прогулянок, мабуть, по заливу. Ловлять крабів, рибку. А це вже край пірса. Все, далі нема куди йти. Далі океан.
ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘਾ ਪਾਣੀ ਵੇਖ ਇੱਧਰ ਉਹ ਪੱਥਰ ਵੇ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਪੱਥਰਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਥੱਲੇ ਗੈਪ ਜਿਹੀ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਡੂੰਘਾ। I don't have any proper houses here though, right? ਪਾਣੀ ਜ਼ਹਿਰੀਲਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ।
Вітру нема, прапор висить. Дуже гарно, тихо. Вже люди по-різному вдягнені. Хто як, хто вже наважився, хто ще ні. Ну що, водичка. Бажаю всім всього хорошого, миру, добра, здоров'я. Підемо далі гуляти по набережній. Пока.